На березі Дніпра хатка стоїть. У хатці живе дід Бородід. З дідом живе баба Кульбаба. У баби є котик Жовтик. У котика є кішка Мишоїжка. У кішки є кошеня Навченя. А на порозі пес Рудик. Дід Бородід в річці рибку ловить. Баба Кульбаба з риби юшечку варить. Котик Жовтик з дідом сидить у човні, пильнує, клює чи ні. Кішка Мишоїжка мишей ловить. Кошеня Нявченя біля неї навчається. А пес Рудик сидить собі на порозі, дивиться, чи не йде хто по дорозі. Усі на роботу. Нема на кого й гавкнути. А коли так, то і він без діла не сидітиме, поріг стерегтиме. Гав-гав.